Казка про море, яке завжди з тобою. Жила собі, була собі одна людина, яка дуже любила море. Та, на жаль, дивовижні солоні простори розташовувалися далеко від домівки людини. Занадто далеко або милуватися ними щоденно. Тож людина мріяла про море і довгими холодними вечорами взимку, і похмурими дощовими днями восени, і безсонячними ранками навесні. Бо в країні, де мешкала людина, погода була більшою мірою похмурою, а небо часто вкривалося важкими хмарами, які вперто ховали сонечко, навіть влітку. Але людині хотілося тепла й моря щодня. Людські очі вдивлялися в небо, сподіваючись побачити сонячні промінчики. Іноді ж людина бачила зграйки птахів, які летіли у теплі краї, де жило синє море, та сумно зітхала. Якби ж то море було завжди зі мною. А чи знаєте ви, що мрії додають людям сил і наснаги? А чи вірите ви, що мрії можуть здійснюватися? Неодмінно сподівайтеся та щоденно мрійте. І Всесвіт вас обов'язково почує. Тож одного літнього дня трапилося диво. Не маючи власних крил, після виснажливої подорожі людина опинилася на морському узбережжі. Вона милувалася дивовижним краєвидом, безкрайнім синім простором. З насолодою вдихала свіже солонувате повітря, вдивлялася в море, милувалася камінчиками, неначе очами бажала наїстися, насолодитися морем. Але час плине швидко. Іноді занадто швидко, і ніхто не може його зупинити. Годі милуватися людина, час додому повертатися. Покличу я море з собою, майнула думка в голові людини. Хоч малесенький шматочок узбережжя запрошу додому. То й почала людина камінчики вибирати. А вони всі різнокольорові, гарнесенькі, один одного краще, схожі на цукерочки, які ще матуся людині в дитинстві купувала.
Назбирала людина камінчиків, жовтеньких, біленьких та рожевих. Дивиться, гарно, але неприродньо, не по-справжньому щось вийшло. Не таке воно узбережжя морське. Назбирала знов. Опинилося в долонях більше зеленуватих та плямистих камінчиків. По-іншому вийшло. Гарно, але знов якось не по-справжньому. Не таке воно морське узбережжя. Зіткнула людина та й говорить. Море синє, узбережжя різнокольорове, камінчики, йдіть до мене жити, буду щодня вас вітати та милуватися. Нахилилася людина до солоної води, а легенькі хвильки камінчики перекочують, пісні моря тихенько співають. Камінці шурхотять, історії про морських мешканців шепочуть, про стрімкі вітрильники, гомінких чайок та блискучих риб розповідають. Хвилі з морською водичкою та камінцями граються. А біля самого берега вода піниться, на прозорі бульбашки перетворюється. Море, будь завжди зі мною, йди до мене, диво узбережжя, промовила у захваті людина. Опустила долоні та набрала повні жмені камінців, що самі пішли до неї в руки. Різнокольорові камінці справжні, частинка морського узбережжя. А ще бляшанку води морської солоної прихопила з собою. Привезла людина додому цей скарб. Поклала, налила в прозору склянку дорогоцінний шматочок моря та з радістю й полегшенням всміхнулася. Море, любе моє море, тепер ти завжди зі мною, дякую. Поставила людина склянку з морем на підвіконня. Нехай і сонечко, яке іноді визирає з-під хмарин, теж милується шматочком моря. І з того дня щоранку, за будь-яку погоду чи негоду, людина всміхалася і бадьоро радісно говорила: «Вітаю тебе, новий день! Вітаю тебе, всвіт, всесвіт! Вітаю тебе, моє синє море, море, що завжди зі мною».